З навідником мотопіхотного відділення Олександром Шевченком попрощались у Кропивницькому. Бійцеві було 27.
Втрачаємо людей, сповнених любові, відповідальності, людей молодих, які ще би могли так довго втішатися тим життям і бути втіхою і розрадою для своїх рідних. Але вони йдуть свідомо на захист свого народу і своїх рідних, аби дати можливість жити своїй доньці, своїй дружині і своїй матері, своїм батькам, своїм рідним, своїм друзям.
І Святому Духові.
Загинув Олександр Шевченко 29 вересня поблизу села Первомайське Донецької області. За 2 дні до того вийшов на зв'язок з рідними.
Учился в школе 22-й Кировоградской. Потом пошел в училище 8-е, закончил училище на сварщика. После училища он поступил в Криворожский техникум. На шахту устроился. Он служил в армии в Харьковском национальном академии. Он пришел с армии, уже был младшим сержантом. В феврале он ходил, его поставили на учет. Его сразу отправили в Донецкую область.
Побратим Олександра Шевченка передав його дружині державний стяг України, за незалежність якої боровся.
Честь, на пам'ять. Слава герою!
Він хотів служити, він пишався, він завжди про це казав.
Поховали Олександра Шевченка на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.